Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку родині прекрасній! Малята, до нас сьогодні завітав дуже милий гість. Відгадайте про нього загадку. Он де гість наш повзе, свою хатку везе. Хатка в гостя чудна, на спині вона. Коли він відпочиває, ріжки й ніжки в ній ховає. Так, це равлик. У равлика рідна домівка завжди із собою. І в усіх-усіх птахів, звірів, комашок є свої домівки. А у вас є домівка? У яких будинках ви живете? Правильно, у багатоповерхових. А хто ще живе з вами? Мама, татусь, бабуся, дідусь. А як назвати одним словом людей, родичів, які живуть разом? Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший брат, сестра і я – отака у нас сім'я. Правильно, люди-родичі, які живуть разом, це сім'я. Малята, уявляєте, поки равлик знайомився з нами, прискакала жабка і забрала будиночок равлика. Допоможемо равлику, покажімо жабці, хто в якій домівці живе і яка хатка має бути у жабки. Давайте пограємо в дидактичну гру «Чия це домівка?». Чия це домівка? Правильно, бджілки. Чия це домівка? Правильно, мурахи. Чия це домівка? Правильно, пташки. Це чия домівка? Правильно, равлика. Це чия домівка? Правильно, жабки. Малята, я пропоную вам пограти у пальчикову гру. Перший пальчик наш дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся. А мізинчик я малюк, заховався я ось тут. В Україні завжди шанобливо ставляться до усіх членів родини, стараються допомагати старшим, піклуються про молодших членів сім'ї. Ви згідні, що сім'я та близькі люди дуже нам потрібні? Так. Чи могли б ми жити без родини? Ні, не могли. Нашому равлику дуже сподобались наші відповіді про родину, про нашу домівку. Він обов'язково розповість про нашу зустріч своїм друзям. А нам час прощатися. До побачення, малята!